Гікорі Дікорі док, годинник се цок та цок. Тут мишка йде, він першу б'є, і мишка шусть у куток. Так звучать рядки старої британської пісеньки про тварин, кожній із яких відповідає одне з дванадцяти чисел на циферблаті. І саме годинник й стане незвичайним полем для вибору дій у грі Гікорі Дікорі, з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра Гікорі Дікорі розрахована на компанію від одного до чотирьох гравців. Протягом партії учасники керуватимуть мишами, що стрибатимуть циферблатом годинника із зозулею. Щоразу, коли хвилинна стрілка зупиняється на наступному числі, миші можуть зістрибнути на комірку, щоб застосувати її ефект, або ж застрибнути на стрілку, щоб дістатися іншої комірки. Проте головним у грі стає саме збирання предметів, які не тільки зможуть принести очки за виконання особливих цілей, але й подарує додаткові бонуси при заповненні вашого планшета пошуку. Однак поспішайте, вже після п'ятого повного оберту стрілки настане опівніч. Гра завершиться і найспритніший із вас здобуде перемогу. На початку гри вставте механізм годинника до циферблата й з'єднайте із планшетом годинника ліву та праву частини ігрового поля. Встановіть годинну стрілку на сім, а хвилинну на дванадцять на планшеті годинника. Залежно від кількості гравців вам також може знадобитися жетон блокування, заглушка на хвилинну стрілку, що обмежує кількість мишенят, які водночас можуть сидіти на ній. Розмістіть відповідний до вашої кількості гравців жетон у жолоб хвилинної стрілки далі від її кінця. Під полем циферблата або десь поряд розташуйте планшет ланцюжка годинника та розмістіть жетон гирі в правій частині ланцюжка під числом дев'ять. Розмістіть горілиць жетони ефектів із числами один, шість, одинадцять та дванадцять на відповідних комірках годинника. Решту жетонів із символом сонця та місяця перемішайте окремими стосами і розмістіть випадкові жетони з утворених стосів горілиць на комірках з відповідними символами. Візьміть всі десять жетонів предметів джокерів і розмістіть їх у павутинні маленького павучка. Решту жетонів предметів і регалій покладіть у мішечок, перемішайте їх та візьміть із мішечка чотири жетони, розмістивши їх у комірках особливих пропозицій крамниці маленького павучка. Додатково розмістіть по одному випадковому жетону із мішечка на кожну комірку зовнішньої частини годинника, крім дванадцятої. Знайдіть чотири карти прихильності, що мають символ жолудя. Окремо перетасуйте їх та роздайте по одній карті кожному гравцеві. Позосталі карти перетасуйте з рештою карт прихильності і сформований стос покладіть до лілиць під крамницею маленького павучка. Перетасуйте колоду завдань і покладіть її до лілиць на відповідне місце лівої частини ігрового поля. Розкрийте дві верхні карти і покладіть їх горілиць на двох місцях нижче колоди.
У свою чергу, кожен гравець вибирає колір і бере відповідні карти та фігурки мишей, а також отримує випадковий планшет пошуку предметів і маркер очок, який розміщують перед першою коміркою на треку очок. Кожен гравець розміщує верхолаза на старті нижче лівої частини ланцюжка на відповідному планшеті. Фігурки прутконога, лахмітника та дослідника розміщують на відповідні зовнішні частини комірок годинника, як указано на планшеті пошуку предметів. А ось фігурку пустуна необхідно розмістити на його карті, адже пустун починає гру не на годиннику. Наприкінці приготувань покладіть маркер треку пріоритету на колір найпунктуальнішого гравця. У грі вдвох та втрьох також покладіть жетони блокування на кольори гравців, що не беруть участі у партії. Тож на цьому приготування завершується і ми готові розпочинати гру. Уся партія в Гікорі Дікорі триває рівно п'ять обертів хвилинної стрілки, до моменту, коли годинник не проб'є дванадцять. За цей час гравці повинні назбирати якомога більше очок, виконуючи різноманітні цілі, підіймаючись по ланцюжку годинника, повертаючи жетони регалій королю Зозулі та заповнюючи ряди або стовпчики на планшеті пошуку предметів. Гра починається з першого руху хвилинної стрілки. Перемістіть хвилинну стрілку на наступну поділку години на циферблаті. Якщо на стрілці та в комірці, на яку вона вказує, немає мишей, ви маєте рухати стрілку далі і далі, доки вона не зупиниться на комірці з фігурками мишенят. Коли стрілка зупинилась, спершу ви можете активувати кожну мишу на хвилинній стрілці з кінця до початку стрілки. Тож під час активації гравець може або нічого не робити з мишею і просто залишити її на місці, щоб вона наступного раунду поїхала на стрілці до наступної поділки на циферблаті, або зістрибнути в зовнішню частину комірки, на яку вказує стрілка. Після стрибка миші інші фігурки на стрілці посуваються на одну позицію, заповнюючи вільні місця. До речі, коли прутконіг зістрибує або його зіштовхують, він може зістрибнути за звичайними правилами або ж стрибнути вперед на одну чи дві комірки далі від поточної й активувати вже ту дію, до якої дострибнув. І якщо після стрибка у комірці є принаймні один жетон предмета, гравець за бажанням може взяти собі один жетон. Цей жетон відразу розміщується на планшеті відповідної миші. Проте, якщо стається так, що вільних комірок для предметів немає, ви повинні прибрати один зайвий предмет у мішечок. Причому ви самі обираєте, який зайвий жетон скинути, щойно отриманий жетон або жетон з карти миші, який ви негайно заміните на новий. Якщо миші одного гравця перебувають на хвилинній стрілці та в будь-якій частині комірки, на яку вказує ця стрілка, гравець може влаштувати обмін предметами між цими мишами. Тобто гравець може перекладати будь-які жетони предметів на своїх картах мишей, що беруть участь в обміні.
До того ж, отримуючи новий жетон предмета, гравець може відразу розмістити його на комірку карти будь-якої своєї миші, що бере участь в обміні. Додатково, після того, як ваша миша зістрибнула зі стрілки, ви також можете застосувати вказаний у комірці ефект. А проте, детальніше кожен ефект ми розглянемо згодом. Головне розуміти, що ви можете або залишити мишу на стрілці, або перемістити її і по тому за бажанням виконати одну із двох дій, тобто узяти жетон предметів, або активувати ефект комірки, або відразу обидві дії. Після завершення активації миші хід передається власнику наступної фігурки на стрілці, який активує її за такими само правилами. Після того, як вже буде активовано усіх мишей зі стрілки, гравці можуть активувати мишей у внутрішній частині комірки, на яку вказує хвилинна стрілка. Активуються ці фігурки так само по одній за раз, проте вже тут послідовність ходу визначається завдяки пріоритету на відповідному треку. Спершу активується будь-яка одна миша гравця, на кольорі якого перебуває маркер пріоритету. А далі хід передається за спрямуванням стрілки на треку. Зверніть увагу, що якщо на комірці розташовано декілька мишей одного кольору, гравець сам вибирає, яку з мишей він активує першою. Активація мишей на внутрішній частині комірки триватиме за встановленою чергою ходу, доки не буде активовано усі фігурки. Тож, активуючи таку мишу, ви повинні обрати одну із двох можливих дій. Ви можете або переміститися в зовнішню частину комірки та застосувати її ефект за тими само правилами, як і після стрибка із хвилинної стрілки, або ж натомість ваша миша може застрибнути на хвилинну стрілку. Коли миша застрибує на стрілку, вона займає місце позаду інших фігурок на стрілці. Якщо на стрілці немає вільного місця, нова фігурка посуває інших мишенят, що також призведе до зіштовхування зі стрілки фігурок, що знаходяться на кінці стрілки. Наприклад, лахмітник займає два місця на хвилинній стрілці, а отже він може зіштовхнути до двох мишей за раз. Та водночас лахмітник і сам вважатиметься зіштовхнутим зі стрілки, якщо принаймні частина його фігурки звисатиме з її кінця. Після зіштовхування лахмітника інші фігурки на стрілці мають посунутись до краю стрілки. Якщо мишу зіштовхують зі стрілки, вона може зістрибнути в зовнішню частину комірки, на яку вказує стрілка, і відповідно відразу виконати її дію або перестрибнути в зовнішню частину попередньої комірки. Проте, якщо в попередній комірці розміщений жетон лапки котика, миша стрибає далі, доки не знайде комірку без лапки.
Детальніше про цей жетон ми розповімо вже згодом. Після того, як ми вже розібралися у правилах стрибків мишок, розглянемо властивості зовнішніх комірок. Такий символ на плитці дає змогу піднятися ланцюгом на відповідну кількість ланок. Верхолаз переміщується лише лівою частиною, і якщо під час переміщення він займає або минає ланку з переможними очками, то гравець відразу здобуває зображену на ній кількість очок і відмічає це на треку. Якщо будь-коли протягом гри учасник здобуде понад п'ятдесят очок, він отримує спеціальний жетон, переміщує свій маркер на першу поділку треку і продовжує його переміщувати далі за звичайними правилами. Якщо під час переміщення верхолаз закінчує переміщення на зайнятій ланці, він продовжує рухатися, поки не дістанеться порожньої ланки. Щойно верхолаз досягає листка над ланцюгом, він завершує свій хід, і ви відразу здобуваєте кількість очок, зображену найближче до жетона гирі в правій частині ланцюга. Наразі це дев'ять очок. Після цього відразу перемістіть жетон гирі так, щоб він закривав щойно здобуте число очок, а потім поверніть свого верхолаза на початок ланцюга. У такий спосіб гиря може підійматись, доки не залишиться відкритим лише одне верхнє число, яке завжди буде видимим. Жетон гирі ніколи не закриває четвірку. Така дія на зовнішній комірці дозволяє вам вибрати, що ви хотіли б отримати з крамниці маленького павучка. Проте на плитках вам також траплятимуться такі символи перед стрілкою. Цей символ значить, що для виконання дії після стрілки ви спершу маєте скинути вказану кількість жетонів. Тобто наразі ви перед походом до крамниці маєте скинути один жетон. У крамниці павучка ви можете або узяти один жетон предмета Джокера з павутини, або два жетони з комірок особливих пропозицій. Узяті жетони відразу необхідно викласти на планшети мишей, що є у поточній локації. Порожні комірки особливих пропозицій поповнюються новими жетонами тільки наприкінці раунду. Такий ефект дозволяє отримати чи перемістити пустуна. Знову зверну вашу увагу на вартість дії. Застосувавши цей ефект уперше, ви отримуєте четверту фігурку миші для подальшого використання у грі. За активації ефекту ви просто переміщуєте пустуна в зовнішню частину будь-якої комірки і застосовуєте її ефект. Пустун може зробити це, навіть якщо вже виконував дію у цьому раунді. Ось такий ефект пошуку дозволяє вам просто добрати один жетон із мішечка і викласти його на планшет. Однак, якщо цей ефект активує дослідник, він завжди бере на один жетон більше. Після цього ви маєте вибрати, який жетон залишити, а який покласти назад у мішечок. Також завдяки ефектам комірок годинника ви зможете отримати карту прихильності. Ви не можете мати на руці більше, ніж дві карти прихильності, і узявши третю карту прихильності, ви повинні негайно скинути одну зі своїх карт прихильності, не застосовуючи її ефекту.
Карти прихильності – це таємна інформація, тож не показуйте ці карти іншим гравцям до кінця партії. Під час ходу однієї з ваших мишей ви можете додатково зіграти карту прихильності і застосувати зображений ефект, як, наприклад, тут – скинути один із предметів, щоб відвідати крамницю. Або ж на картах може зазначатись відразу й два бонуси, розділені рискою. Тоді ви можете або використати карту задля активації її особливого ефекту, зазначеного ліворуч, або ж як предмет, що зазначається праворуч, наприклад, для сплати дії. Якщо під час взяття карт колода вичерпалася, а вам треба взяти карту, перетасуйте скид і сформуйте нову колоду. Давайте відразу розглянемо й особливий ефект, який можна зустріти лише на картах прихильності, а саме передавання. Завдяки цьому ефекту ви можете вибрати будь-яку мишу свого кольору, і активна миша може обмінятися жетонами з вибраною мишею, знаходячись в різних локаціях. А ось завдяки такому ефекту ви можете вибрати будь-яку кількість своїх предметів, доставити їх на свій планшет пошуку і отримати за це переможні очки. Однак під час цієї дії не можна доставляти регалії, жетони із зірочкою в кутку. Ви можете використовувати предмети як зі своїх жетонів у активного мишеняти, так і з карт прихильності. Спершу порахуйте загальну кількість предметів і отримайте таку саму кількість очок. Далі порахуйте найбільшу кількість предметів з однаковим символом і отримайте по одному очку за кожен із них. Наприклад, у вас є чотири гудзики, жетон Джокера рахується за будь-який символ, тому ви отримуєте чотири очки. Додатково визначте найбільшу групу предметів одного кольору, і ви здобуваєте по одному очку за кожен предмет цієї групи. Наприклад, зараз у вас є три зелені предмети. Знову ж, жетон Джокера може вважатися жетоном будь-якого кольору. Тож ви отримуєте три очки. У грі є спеціальна підказка, на якій зазначається, як саме ви отримуєте очки під час доставки. А з іншого боку є ку ар-код, за яким ви зможете завантажити спеціальний безплатний застосунок – калькулятор для зручності підрахунку. Так само на пам'ятці зазначається, що вам необхідно не забути перевірити виконання завдань. Король Зозуль дав гравцям особливі завдання, які вони повинні виконати. Ви виконуєте завдання, якщо вам вдається доставити за один раз усі вказані на карті завдання предмети. Різноколірні жетони на карті завдання означають, що підходить предмет будь-якого кольору з відповідним символом. Проте за одне доставлення ви можете виконати лише одне завдання. Після виконання завдання скиньте карту і здобудьте відповідну кількість очок. Нову карту буде викладено тільки під час поповнення в кінці раунду. Після доставлення розмістіть ці предмети на відповідні порожні комірки вашого планшета пошуку предметів із підхожими символами й кольорами. А ви не зможете переміщувати жетони, розміщені на планшеті раніше, тож робіть це зважено.
Скиньте у мішечок усі жетони, які ви не змогли розмістити на планшеті. Так само відправте до скиду всі карти прихильності, що було використано під час доставлення. Особливим жетоном ефекту на годиннику є комірка із цифрою дванадцять. Тут ви можете прибрати до мішечка регалії з вашої активної миші та здобути п'ять очок і карту прихильності за кожну повернену регалію. Регалії можна відрізнити за зірочкою в куточку жетона. Наступний символ на цій комірці дозволяє вашій миші стрибнути до трьох комірок уперед. Тобто ви можете вибрати будь-яку із цих зовнішніх комірок для переміщення, наприклад, ось цю, щоб підібрати предмет, який ви пропустили до цього. До речі, на картах прихильності також є дії, подібні до ефектів стрибка, однак ви не можете використати їх мишею, що знаходиться на зовнішній комірці. До того ж, ви не можете об'єднувати декілька стрибків, наприклад, карти та ефект прутконога, що дає два стрибка сам по собі. Однак прутконіг може спершу використати свою властивість, щоб переміститись на цю комірку, а потім, застосувавши її ефект, переміститись ще на три комірки. Усі можливі дії ви зможете знайти на самих плитках. Будь-яка дія не є обов'язковою, і ви можете на вибір виконати один чи обидва ефекти з плитки, або й узагалі жодного. У будь-якому разі, коли всі миші на хвилинній стрілочці та внутрішній частині комірки виконали свій хід, ви переміщуєте хвилинну стрілку на наступне число і знову виконуєте дії кожною мишкою. А коли хвилинна стрілочка доходить до числа дванадцять, раунд завершується відразу після активації мишей. Перед тим, як рухати хвилинну стрілку на одиницю, спершу оновіть компоненти на полі. Для цього киньте двічі кістку котика і розмістіть жетони лапок на комірки випалих чисел. Якщо в комірці з жетоном лапок котика є миші, перемістіть їх на наступну за годинниковою стрілкою комірку без лапок котика. Це переміщення відрізняється від звичайного, і під час нього ви не застосовуєте жодних ефектів і не отримуєте жетони. Якщо ви двічі викинули на кубику одне й те саме число, розмістіть у тій самій комірці обидва жетони лапок. Жодна фігурка миші не може перебувати в одній комірці з жетоном лапки котика. Коли хвилинна стрілка досягає комірки з лапкою котика, миші не активуються і стрілка відразу рухається до наступної комірки. Також перемістіть маркер треку пріоритету в комірку наступного гравця, на яку вказує стрілка. Перемістіть всіх мишей із зовнішніх частин комірок у внутрішні частини відповідних комірок поповнення та поповніть зовнішні частини комірок годинника, на яких немає жетонів. Поповніть комірки особливих пропозицій крамниці маленького павучка та поповніть ряд завдань.
А після цього пересуньте годинну стрілку на наступне число годинника. Якщо після цього переміщення годинна стрілка дійшла до числа дванадцять, гра завершується. А проте, наприкінці партії учасники отримують додаткові очки за предмети на вашому планшеті пошуку. Ви отримуєте по п'ять очок за кожен завершений рядок або стовпець на своєму планшеті, а також за усі позосталі жетони предметів у ваших мишенят і за символи предметів на картах прихильності, як під час першого кроку доставлення, тобто по одному очку за кожен предмет, по очку за кожен предмет у найбільшій групі дрібничок одного типу і по одному очку за кожен предмет у найбільшій групі цікавинок одного кольору. Проте виконати будь-які завдання, як і викласти ці жетони на свій планшет пошуку, ви вже не зможете. Гравець із найбільшою кількістю очок здобуває перемогу та прихильність короля Зозуля, завдяки чому його миші матимуть вдосталь соковитих ягід до кінця свого життя. Проте у разі нічиєї перемагає той претендент, що має найбільше заповнених комірок на планшеті пошуку предметів. Якщо й досі зберігається нічия, претенденти ділять перемогу. Ви також можете грати у Гікорі Дікорі в соло-режимі, проте з усіма змінами ігроладу для самітньої гри ви можете самостійно знайомитись у буклеті правил. Ставте вподобайку цьому відео, поширюйте його друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!